Друзі, всім привіт! Зараз невеличкий огляд цін в А Т Б. Сьогодні у нас вісімнадцяте нуль шосте. Нові ціни, тобто нові акції в А Т Б. У нас сьогодні середа. О, я проскочу. Дякую. Так, а це що, криптошопіки? Ага. Якась криптовалюта чи що? Якийсь розводняк. Так. В основному покажу те, що я собі там хочу. Ось, кстати, сир. Хочу взяти, можливо, нам, як завжди, пару помідор достатньо. Огірки я купив по п'ятдесят п'ять гривень на половках, хто бачив шорти, відоси. Ну, коротше, как би так. Щось по акціях куплю. І треба мені сьогодні на вечерю щось купити і завтра на роботу. Відео вийде, хто зрозумів, завтра, тобто ви його дивитеся в четвер, так як на сьогодні там хвата відосу, вам подивитися мої велопрогулянки, річки, подивіться, хто не дивився, хто пропустив щось. Пляж. Коротше, три пляжа я показую. Три пляжа, дорогу на Южний вокзал, повернення з Южного вокзалу додому через центр. Ну, коротше, є що вам подивитися. Возьмемо, може, пару бутилочок, ні, баночок на вечір. Кстати, щось отаке. Вчора я брав, вроді непогане, м'яке світле. Можливо, його. Ну, візьму в кінці, щоб воно не остило. Так. Зараз треба батона половинку взяти на роботу. Батон, батон київський. О, Київ хліб є батони. Взяв оце кулінічі, приніс на роботу, і вже воно було якесь старе. Може, просто мені такий попався, не буду нічого такого поганого казати. Ну, потім приніс його почистив весь додому, і потрібно було вже його запікати. А ну як у нас Київ хліб? сто дев'яносто, там десять, десять грамів. Ну ладно, не будемо заморачуватися цим ігранням. Недовес. Последній раз був у нас перевес, так що ми оцього не пострадаємо. Так, зараз треба соки, зараз польські по акції. Вони, я, я колись брав польський сок томатний, він якийсь на вкус такий, як это.
На вкус такий, як з томатної пасти. От бачите, він. Щось взагалі мені не зайшов. Так, окей. Ага, снікерси можна взяти, твікси по акції, якщо ви бачите. Ще якась. А, о, давайте возьму, у мене там один остався. Це я беру один банточок на роботу, вдруг солодкого хочеться, якраз він мене якби трошки спасає. Так, є бухлішка по акції, бухлішка багато. Не, ну колись було ж по двадцять п'ять гривень, буквально, я не знаю, навіть місяць не пройшов. По двадцять п'ять гривень по акції, зараз вони ввалили тридцять шість, сразу на одинадцять гривень. Що за люди? Такі лавами, таке я люблю. Ну не буду сьогодні, бо завтра на роботу тільки пару баночок цього. Пару баночок пивка возьму на вечір. Вип'ю за ваше здоров'я, а ви вип'єте за моє, і будемо здорові. Будемо здорові і щасливі. Ну це хочеться завжди цю скумбрію купити, але що вона так дорого стоїть, сімдесят п'ять гривень по карточці. Ми оцю сардину, кстати, сардину ми брали по п'ятдесят з чим-то на прошлой неділі. Я чотири банки, кажись, взяв. Бачите, щас, зараз вісімдесят дві гривні. Ну, шпроти я колись... Скільки ми цих шпрот переїли там в Совєтському Союзі, що це ж страшне, на вилазки брали. А хто повне шпротний пащет, це щось таке страшне, фу, як сповню. А він був легко доступним по ціні, що ми там до армії, після армії. Грошей як би то не сильно було, то то шпротний пащет і їли. Так, кілька обсмажу. Ага, це оця по акції, це я бачив в этом, в додатку. Мені оця даже не понравилася. Вона і, і ціленька, там і все вроді гарно, ну щось не дуже. А є, є, є ета, є сардіна оцієї фірми, то вроді вона смачна. Там такі кусочки красиві, цільні. Є ось сардина, своя лінія, ну щось я таку не хочу. Ага, ось вона теж по акції. Ну було ж по п'ятдесят з чим-то. Ось бачите, сардина в томатному соусі. Це я на роботу взяв, баночку з'їв. Ну воно мені дуже томат насичений, <laughs> трохи одригувалось, ну все одно непогано. Що вона теж подорожала на десять гривень, навіть по акції. Ну візьму одну банку ен зет, хай буде. Щас сири возьму. Так, лосося. Оце дуже смачне. Філе скумбрії. Ну нема на нього акції. Ладно. Так.
Всяка эта, якась гидота. Кого цікавлять вороги. Білоцерківський, скільки? дев'ять відсотків, п'ять відсотків. Це що в нас кисломолочний нежирний, тобто нуль відсотків. Білоцерковка зробила акцію на свою продукцію. Ось ще такі сирки. Так, ну ми їдемо до своїх сирів, а не сирків. Ці шоколадки, мені кажуть, кожну неділю на них акція, але вони, я ні разу їх не пробував, та щось і не хочу пробувати. Мені кажуть, вони гидотні. О, зараз ми сосисочок якихось візьмемо на роботу. Є польські, дішовманські, ну хай поляки самі. Так, сметанковий. Сметанковий. А Звенигора. Так, давайте Звенигороду возьмемо дві штучки. Мужик став перед сирами і спить. Не обійдеш, не, не об'їдеш. Не обійдеш, не об'їдеш. Так, по шістдесят гривень. Как бы. А так по сімдесят з чим-то. Ну, а, вже пишуть по дев'яносто п'ять, вроді по сімдесят з чим. А оце, ну це мадмазель би посовітувала, це вона таке любить. Це польське, кстати, ну їй нравиться з, з лососем та кропом. Ну я брав з этими, з лисичками пару разів. Так, на любителя. Красота. Це мені, це їй. Все, ми поділилися. Так, трошки вже є покупок, по п'ять гривень на п'ятсот попаду, не менше. Ну а що робить? Без їди ж. Без їжі ж нікуди. Ой, щось сосисок. Тигриня дороге. Дивіться, дитячі, всі. До пюрешки, все дуже дороге і не акційне. О. От это зальот. О, отлично. Дитячі міні. Сейчас. Вони, кстати, прикольні. Вищий сорт, опачки. Це й на роботу можна, сіндички. Зараз ми глянемо, давайте дату, щоб не просрочка. Вжити до дванадцятого нуль сьомого. Почти місяць. Нормально. Давайте я вам холодок їм запхну. Прикольна ціна. Полтинник. Ну, правда, тут і вес.
І вес, наверное, не дуже сильний. А скільки вес? двісті п'ятдесят грам. В принципі, більш-менш непогано. Так, всього по два, нас же двоє. З таким розчотом бере. Тепер, так, з сосисками ми вопрос рішили. А що от это по тридцять п'ять з вершками? Ласунка. Щось не поняла. Такі крас-, красивезні. Блін, я їх брав, вони теж смачні. Що вони такі дешеві? тридцять п'ять по карточці, а за сто грам. А тут? А тут триста п'ять грам. А, короче, буде дев'яносто. Окей. Окей. Може, і варенку, наверное, возьму сьогодні нам на вечір, та й всі діла. Ого, такий шматок. Вареночка непогана, ця добро. Вареночка буде на, на ужин. Може, цей кусок. Ага, це свіжіше трошки. І більше. А сосиски на роботу. Так, окей. А може ще я планую сьогодні якось попасти в Елмарт. І, можливо, Варшавська. Кстати, я ще таку не їв. Тоже добро. Мені кажуть, вона непогана, копчена. Напівкопчена. Це чотириста десять гривень кілограм. Так, чотириста тридцять. Ну, у мене карточка чотириста десять гривень кілограм. чотириста грам з чим-то. Ого, до двохсот гривень кільце те потягне. Дорого, да? Ну, я думаю, воно смачне. Ладно, копченки ми потом. Сьогодні в варенках будемо виступати. Так, вон, ця шкура хорошо так здирається. Та нормальний кусочок чотириста грам. Возьму гірчицю. Гірчицю у мене є. Прошлий раз. А, вони цей раз перенесли. Перенесли з телятиною. Чи подождіть, мішутка з телятиною. Індичка, а зелені. Перенесли акції на цю неділю. Мішутку, ви поняли. Ладно, я хотів би зелені купити.
Перебирай.
Я хотів зелені купити.
Так, що вам показати? Яєло почем? Яйко, яйко. Я не знаю. Нам родичі яйці, яйці, яйці. Родичі яйця дають, так що. В принципі, це так, ціну для вас покажу трошки. Ікорка. Це колись брав там взимку, наверно. Не помню. Цю я брав вроді. Ну, по ікрах там. По ікрах, короче, Аня виступає. О, кстати, оце непогана штука. Може взяти, може це взяти на вечір, а варенка буде і на завтра. Така прикольна ескалап. Зараз ми подивимося, до якого воно числа. Вжити до двадцять п'ятого нуль шостого. сім днів. Така прикольна штука. Так тоненько нарізані кусочки. А ось до тридцятого. сто років не брав його. Можна пожарити. двісті двадцять шість гривень. Та ще дванадцять днів. Ще дванадцять днів возьми. Може сьогодні пожаримо, а може на потом. Чи лучше кусок м'яса балика взяти. Все. Ладно, давайте я цей раз брати не буду. З Сані проконсультуюсь, може вона, вона в рідному селі бере кусок там балак, балика або якусь задню часть, їй казали. І дуже смачна вона, коротше, пожарить. Так, у мене родич брав водний свіч який. Та я, коротше, під пиву брав. Отакі, навірно, да, делюкс. Крабові палки. Такі непогані. А вчора взяв такий отстой. Ну, бабушка морквіні взяла. Можна літрушки взяти. Он не баночне, а так. Ну я не пластик не дуже полюбляю. Так, друзі, ми ще глянемо подсказку. Блін, як тут темно. А собаці, ну собаці треба їхати. Сир, батон, мілка. А, мілку. Давайте я їй візьму мілку пасту. Вона така ціна непогана. То завжди так стоїло двісті з чим-то, сто сімдесят п'ять. А зараз чи сто сорок п'ять, зараз ми Так, ну це мілка. Це якесь печення мілковське. Так, а що мене кава шокувала? Дивіться. Останній раз була двісті тридцять шість по акції двісті грам. Зараз триста сім. Ну, тобто на сімдесят гривнів. Я не знаю, що дешевше вже не буде. І це сто двадцять грам вообще пиль. Ну ладно, надо в розетці подивитися, по чому там. Там може бути по акції. Там роблять такі гарячі дні, типа, і може бути нормальна акція. І, можливо, буде дешевше. А де ця мілка паста? Це її ще треба знайти. Шоколадки, шоколадки. Ой-ой-ой, дев'яносто одна гривня. Типа новинка. Яка вона новинка? Вона вже, я не знаю. Місяці три як новинка, то й шістдесят п'ять. Це ж теж треба з, з Рошеном магазином зрівнювати ціну, можливо, дешевше. Так, шукаємо. Чуєте, шукаємо мілку пасту, беремо пиво і, мабуть, ми будемо покидати цей супермаркет. Ну, де є вона? Мілка, ти де? Ножик. Мілка, ти де? Це бухлішка. Ох, і телега якась. Опять з поганим поліщам. Так, щас десь мілка, мілка, мілка. А, не тут, де я вас щас закручу, заверчу. Кстати, о, візьму ці, так мені цукерочки ці нравляться. О, куди я так там двадцять гривень. Типа дюшеса, поняли? Тільки з лимончиком рошеновське. Я не думаю, що вони в нього будуть дешевше. Угу, угу. О, на ловця і звір біжить. Тільки глянемо дату. Дивіться, сто сорок п'ять вообще. триста п'ятдесят грам. Сейчас дату только надо цинкануть, а ось. До дванадцятого одинадцятого двадцять п'ятого. Нормально. До одинадцятого місяця. Ще на цих ребрах написано вообще по-англійськи. Ну, п'ятсот гривень по-любому. Так що не буду вам, якщо хочете, в коментах, кого цікавить, наскільки я скупився, то я вам напишу, та й все. Тому що на касі зі мною стоять буде дуже довго. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний.
Все, пливем до пива, зараз акційне пиво. Возьму на вечір. Коротше, ви поняли, від акції до акції живемо чи виживаємо. Так, оце вибор. М'яке двадцять два. Ілі тверде. Ілі оцей лев. Лев, кстати, непоганий. Ноль. Блін, це з краю якийсь. Ну, якби на баночне тридцять один було. Не хочу те стекло тягати. Блін, лев якийсь теплий. Його не недавно загрузили. Ось це те, ой, тепле хотів сказати. Це не старіше, чи що воно? Кстати, надо б не помішало пробити. Бо це лохотрон іноді. Так, давайте глянемо ось мої покупочки, як ви вважаєте? п'ятсот гривень, да, десь? Ковбаса, сосиски, пивко, ну те, так по-любому п'ятсот. Так, окей, все, я вас попросив підписатися, поставити лайк. Давайте. До нових зустрічей. Ну, якщо хочете, давайте ще проб'ємо по чому пиво. Так, кінь там стоїть, щось я не бачу. Десь отут пробивалка. А, вспомнив. Ось пробивалка, якщо вона працює. Чи що я хотів пиво пробити, я вже не пам'ятаю. двадцять два вісімдесят. Не, лучше пробить вот это. сто сорок п'ять. Що воно сто сорок п'ять? Да, сто сорок п'ять. Ну, давайте ще сосиски проб'ємо. Вон, п'ятдесят гривень по карточке. Прикольно. Ну ладно, гулять так гулять, лисичка. п'ятдесят три. Тоже по карточке. Ну окей, все, друзі, давайте, пока-пока.